Збираючи лікарські рослини, не слід забувати і про отруйні. Їх так само, як і гриби, потрібно добре знати і не чіпати. Найчастіше трапляється блекота чорна, дурман звичайний, беладонна. Частіше за інших зустрічається блекота чорна. Брудно-білі пелюстки її квіток укриті мережею фіолетових жилок. Клейкопухнасте стебло блекоти має неприємний запах. Отруйною є вся рослина. У разі отруєння з'являється головний біль, прискорене серцебиття, утруднене дихання. Блекоту та інші отруйні рослини не слід брати до рук. Запам'ятайте, ніколи не куштуйте незнайомі рослини. Пам'ятайте, з'ївши отруйну рослину, можна отруїтися. Отруйна рослина може бути дуже привабливою на вигляд. Пам'ятайте, дотримуючись правил безпеки, ви зберігаєте своє здоров'я і своє життя.